Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
По-перше, хочу подякувати З С У. Е, Друге, Дніпро з перемогою. А ну, сьогоднішня гра була більш така, можна сказати, тренувальна. Е, Тренера дальш- е, дали більше пограти молодим гравцям, набратися досвіду, таким як я і ще багато молодих. Ну, у нас взагалі молода команда, крім, ну, крім другого тренера. То набралися досвіду і завтра будемо давати бій Запоріжжю.
Ну, а все-таки сьогодні, сьогодні в чому можете сказати, відмітити позитив в грі вашої команди, з такого, крім досвіду? А де ви, де ви краще зіграли, де так не дуже?
Е, Те, що
От.
Е, Не дивлячись на кадрові втрати, ми стараємося замінити всіх тих гравців, хто покинув нас. Два легіонери, Едуард Фічук та Юрій Крамар, за станом здоров'я не могли приїхати, то ми становимо, е, намагаємося стати командою і з кожною грою додаємо більш командної хімії. Це перше. А друге, більше взаємодія і ну, досвід, досвід, досвід — це саме головне таким молодим, як ми, набиратися в такий час Суперліги. Це дуже добре. Дякую тренерам велике.
Ну, позитивним, е, можна сказати, що, так як Остап сказав, сьогодні більше поіграли молоді гравці, відчули, як це грати в Суперлізі. Е, з негативного погана третя четверть, де ми забили шість очок. Тобто, якщо Дніпро включається наповну і починає захищатися, нашим молодим хлопцям досить важко, але нічого, так як це досвід, це саме основне. Ну і завтра нас чекає дуже важка гра. Попробуємо зіграти достойно, тому що все-таки важко, не вистачає ротації гравців. Ну нічого, будемо грати по максимуму завтра.
Я так зрозумів, що Ходов сьогодні,
Так, ми сьогодні дали відпочити. Все-таки вчора була важка гра. Сьогодні ми розуміли, що нам, ну, неможливо було виграти, тому так як Дніпро дав своїм деяким основним гравцям відпочити, і ми дали Дмитру Ходову можливість відпочити, налаштуватися на завтрашню гру, щоб з більшими силами до завтрашньої гри підготуватися.
тобто це не травма, не
Ні-ні-ні, це просто такі, так, дали. Відпочити просто дали.
По-перше, хочу подякувати а, нашим захисникам і захисницям. А, по-друге, так, вітаю свою команду. Ну, ми, як завжди, перед грою тренер нас на- налаштовував, е, щоб ми відносились, неважно це який е, суперник, щоб ми відносились з повагою. І я вважаю, що в нас сьогодні це вийшло. Ми Практично майже все виконали, все, що нам казав тренер, як у захисті, так і у нападі. Тому і зараз відпочиваємо, готуємося на завтра. Завтра дуже буде у нас серйозна гра з командою Рівне.
Наскільки, наскільки серйозна гра, от є, є якісь побоювання, що...
Та ні, побоювання, чому? Вони, це вони повинні нас боятися, тому що вони нам два рази програли. І тому що я вважаю, що ну, так, нема такого, що ми їх там побоїмося, чи що. Ось так.
Дякую.
І я ще хотів там від себе сказати, я не знаю, там, хто був там, вчора на прес-конференції Запоріжжя Рівне, і коли спитали тренера Запоріжжя за легіонерів, ну, це таке питання дуже, я, я вважаю, ну, потрібно з повагою відносити до своєї професії, тому що, ну, що, ну, я, я розумію це, ну, що просто хто це був, тому що кожен журналіст має підходити з повагою, тому що ми, ми баскетболісти, виконуємо свою, профе, свою роботу професіонально, і коли журналіст питає у тренера з міста, якого Запоріжжя, де знаходиться лінія фронту там тридцять-сорок кілометрів, і він питає за легіонерів, я вважаю, це слава Богу, що є міста в Україні, де е, відносно спокійно, і команди мають право покупа-, ну, брати легіонерів, але ну, якщо б десь тут була така ситуація, я не вважаю, щоб тут було б три легіонери. Так що ну, потрібно з повагою відноситися до своєї професії, як ми спортсмени, так і журналісти.
Я все хлопцям сказав, чим не задоволений. Я не задоволений, задоволений, незадоволений енергією молодих гравців.
Скажіть і нам.
Бо ж нам, нам енергію дають досвідчені гравці, а не молоді. Цим я не задоволений, тому що мені і команді потрібна енергія Сипала, потрібна енергія Колдомасова, молодих, і вони повинні в своєму, в своїй, в своєму віці вони потрібні давати енергію команди. Тільки цим я не задоволений, а так я вітаю свою команду з перемогою. Я хочу е- сказати дякую захисникам, захисницям, дякуємо З С У за те, що ми е- в такий час можемо грати в баскетбол, виховувати дітей і в школах, і в спортивних школах, і в Д Ю С Ш. За це, за це їм дякую. Низький уклін.